Добре, колода, не спіши по мене направо. Ворота, ворота, ворота.
Газуй, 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 давай, давай, давай.
Ноль! Ноль! Вперед! Один! Ноль! Все, виїжджай. П'ять! Ноль! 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 Вперед дивись, вперед дивись. Спокійно, широко їдь, широко. Так, коли саме спішиш. О, бачиш, ти казав. Ноль! Ну, тепер на ці сині. Широко, головне широко старайся їхати.
Право, наліво.
Широко, як хочеш. Головне, щоб широко так їхати під самим цим. Під самим, так. І тепер в другу сторону. Так хто вміє їхати, то і через синій приїжджай, через синій з того боку.
Знаю.
О, ноль!
Нагородження. Я вітаю всіх з успішним завершенням цих змагань. Слава Богу, ми пройшли їх без травматизму, ну, якщо не врахувати, що невеличке там пошкодження отримала Софійка. Ну, але це не страшно. Основне, що всі решта живі, здорові, ну і вона, думаю, також скоро все загоїться.
І головне, що погода нам посприяла.
І подякуємо Богу дійсно за ту погоду, бо якщо би була така слякоть, як от почалася зараз, нам би було набагато неприємніше. І переходимо до процедури нагородження. Я наперед вітаю всіх переможців, але вітаю перш за все всіх, хто взяв участь, тому що участь – це вже перемога. Значить, нагороджуємо. Вчора у нас була дистанція ралі. Третє місце посіла команда в складі Пістуна Сергія і Пістуна Назара. Вручаємо їм диплом. Вітаю. Поверніться.
І там прямо залишаєшся.
Так, сюди. Добре.
Друге місце команда в складі Наконечного Остапа і Гончарука Максима.
Все,
Так, зі мною разом нагородження проводять дві легендарні особистості. Це мешканець цього містечка Івано Франково, Мандзяк Микола, який здійснює наддалекі подорожі велосипедом.
Діти.
Недавно він їздив з України, зі Львова до Португалії, 4000 кілометрів, навіть там з хвостиком 4600. От, так що перед тим він до Англії їздив також велосипедом. Ну і ми попросили його, щоб з нами залишився, а ви наслідуйте його приклад. Ну і друга особистість Мирослав Теслюк, майстер спорту України зі спортивного туризму, керівник багатьох складних походів і головний суддя багатьох змагань. Так, і перше місце нагороджується Федірко Данило і Наконечний Тарас. Так. Ну і переможці в ралі у нас нагороджуються ще медалями. Медалями. Бронзові медалі. Бронзові медалі. Так, давай. Вручаю. Так, срібні медалі.
Нам золоті медалі.
Срібні медалі.
Вітаю.
Ні.
Так, на другий рік, щоб були золоті.
Так. І золоті медалі.
А нічого, що того немає.
Яке має значення?
Та будь
Так вони їхали.
Ну, медалі, ну нагороджуйте, вони ще дипломи дістали, ще є медалі, золоті медалі.
Може, їм вже не треба? Вітаємо, вітаємо.
Так. Серед дівчат Осташевська Богдана, третє місце. Так, прошу, вручаємо. Вітаємо. Валібота Ганна, друге місце.
Зараз, зараз. Сі, ну.
Анна. І перемогла на цьому етапі Попович Яна, перше місце. Це крос. Так. Хлопці, третє місце на етапі крос. Гончарук Максим.
Гончарук Максим.
Гончарук Максим. Третє місце на етапі крос. Так. Друге місце Наконечний Тарас. Так, вітаємо.
Так, прошу повертатися. І перше Пістун Сергій. На етапі кросу. Так. Так, це у нас відбулось нагородження цього етапу. Третє місце. Пістун Сергій. Так. Нагороджуємо. Друге місце. Задільський Ростислав. Вітаю. І перше місце Пістун Назар. Дівчата. Попович Яна. Третє місце. Вітаємо, Яна. Так. Друге місце. Перепелиця Софія. На етапі тріал. Так, до дівчат туди. Ну і перемогла в етапі тріал Хвалібота Ганна.
Все, сідай. Сідай, сідай,
Так, тепер фігурне водіння велосипеда. Так, Попович Яна, третє місце. Ще раз вітаємо. Так. Це серед жінок. Осташевська Богдана, друге місце.
Вітаємо.
Вітаємо.
Молодець, нарешті підняла крила.
Молодець, Богдана. Валібота Ганна, перше місце. Так, нам. Так, молодець, вітаємо. Хлопці, Пістун Сергій, третє місце. Пістун Назар. Перше місце. Перше місце. Назар. І друге Наконечний Остап. Так. Комплексна дистанція нагороджується за третє місце. Ну це сума трьох етапів. Осташевська Богдана.
Друге місце. Попович Яна. І перше місце Хвалібота Ганна. Третє місце серед мужчин Наконечний Тарас. Пістун Сергій. Друге місце. І перше Пістун Назар.
Молодці.
І в нас тут є якби три кращі результати в комплексній дистанції. У нас є Хвалібота Анна, абсолютний переможець. Так. І двоє серед хлопців. Перше серед хлопців хто у нас? Прошу. Так. Друге місце серед дівчат. Прошу. Вручається. Яна. Прошу. Друге серед хлопців. Так. І третє місце серед дівчат.
Хлопайте!
І третє серед хлопців. Тарас.
Шайнер Матвій. Наша зміна, наймолодший учасник наших змагань. Нагороджується. Хлопайте всі. І дві дівчинки наймолодші. Камінська Соломія, наймолодша учасниця. Учасниця. І Перепелиця Софія.
Весілля мусить зажити до
До завтра має зажити.
На другий рік, щоб ви тут зайняли перше місця.
Давай, давай, давай. Пригай.
Перепрошую. Ця біберка радіє з перемоги однієї з команд команди Бобри.
Ну все. Так що інтрига вже завершилася, команда «Бобри» стала переможцем.
Значить, таке зразу питання. Раз ми зайняли перше місце, то друге, слідуючі змагання буде проводитися в Бібрці. Я так, таке пропозиція. На другий рік.
Можемо провести чемпіонат області, можемо провести в Бібрці.
На
Все.
другий рік.
Дуже дякую всім. На завершення виконаємо гімн України і ще раз подякуємо всім нашим героям, захисникам і захисницям України, завдяки яким ми маємо можливість проводити ці змагання.
Вставайте на гімн України.
Якби вони не втримали навалу російського агресора, ми би тут не проводили цих змагань. Так що виконаємо гімн України і ще раз їм подякуємо. Ще не вмерла України. Дякую всім.